Вітаю вас, малята! Подивіться, що я сьогодні вранці побачила на квітнику. Вчора тут ще лежав сніг, а сьогодні вже з'явилися маленькі підсніжники. Давайте з вами розглянемо підсніжники. Яка будова в цієї квіточки? У підсніжника є корінь, цибулинка, стебло, листки та квітка. Яке стебло? Стебло тоненьке. Яка квітка? Квітка схожа на білу зірочку, складається із трьох пелюсток. Які листочки? Листки видовжені яскраво-зеленого кольору. Ось такі гарні білі підсніжники вже прикрашають мій квітник біля будинку.